Близнюки, Терези, Водолії з двадцять третього по тридцяте вересня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Дивимось, як завжди, в кінці карта для кожного знаку окремо. Так. Угу. Щось це ви в депресію впадете на кінець тижня. Але, слухайте, цей розклад на, на, ну, на новий тиждень, на новий тиждень, господі, замовляюсь вже. Е, мені подобається абсолютно по всім стихіям. І він цікавий у кожної стихії, да, щось таке відбувається в вашому житті. Не монотонно, скажімо так, да? Але прикольний. Так, тільки сказала. Тільки сказала. Так, дивимось, значиться, значиться, значиться. Початок тижня якісь сімейні обговорення, вирішення питань з домом, квартирою і так далі, на весілля, ремонти, вот эта вот вся історія, що стосується вашого житла, вашого будинку і так далі. Да? Спілкування з риби, раки, скорпіони, жінкою, да? Можливо, це ваша дружина, можливо, це ваша подруга і так далі, мама, без прив'язки, да? Але така людина, яка завжди приходить вам на допомогу, може прийти, вислухати і, і так далі. Далі, якісь, значить, справи, справи офіційного характеру, документальні, якісь екзамени можуть бути в когось, якісь отакі іспити будете проходити, або це може бути, знаєте, як, ну, по-перше, здавати іспити, по-друге, це може бути співбесіда, знаєте, от крайня точка співбесіди, коли вже там от, е, якесь приймається рішення. І чогось воно, чесно кажучи, знаєте, якась меланхолія на вас нападе. Ви не будете бачити позитив. У вас щось, от, знаєте, перед глазами один негатив, починаємо себе пожаліємо, превратимося в жертву, я така бідна, або я такий бідний, нещасний, в мене все так е, не очень, не айс. На самом деле це от, обман зрения, я би сказала. Дивіться, в неділю у вас та вся меланхолія проходить як білий дим, ви розумієте, що ви виграли жизнь. І, і на дні у нас точно так же десяточка пентаклів, яка каже про фінанси, фінансову стабільність, стабільність в сім'ї, в родині і в загальному, знаєте, така гармонія. Далі, поїздки. Будьте обережні з поїздками. Неочікувані якісь можуть бути історії в поїздках.
На удачу. Ні, закінчиться все добре, але тим не менше будьте уважні в поїздках. Все одно. Поїздки, у кого є власний транспорт, може зламатися транспорт на цьому тижні, знаєте. Але отут така історія може бути, знаєте, зламалось щось одне незначне, да, а ви поїхали і знайшли більш важливе, е, там якусь поломку в машині, скажімо так. Ну, це я от просто для тих, у кого є транспорт. Е, і е, вам е, ну, там сказали, от ти чуть-чуть і попав би на великі деньги, да? А вот. Е, Тобто, як до того, що це е, на краще, да, може бути, а, але ситуація малоприємна. Да? Точно так же, якщо у вас немає м, е, власного автомобіля чи щось, і точно так же, да, щось там відбувається в вашій поїздці, чи поїздка зривається, чи що ж. Е, Думайте про те, що от то, що от е, в дорозі, зв'язано з дорогою, автомобілями і так далі, тому подібне, е, все воно е, повинно при- произойти для того, щоб надалі е, вам уникнути більших якихось там е, трат, переживань і так далі. Так, тепер для кожного окремо: близнюки, Терези, водолії. Ну, дивіться, е, шанс, плани. Е, По-перше, е, якась удача. Е, По-друге, якісь плани ваші здійсняться. Да? То, що ви собі задумали, то, що ви собі хотіли, значить, ви вцепитесь за цей шанс і ви його використаєте по максимуму. Молодці. Е, значить, близнюки. Е, якась е, домовленість, знову ж таки, о, удачне стечение обстоятельств, понимаете? Вот так от вам е, припало якось, і ви з кимось про щось домовились, е, і так далі, якийсь союз склали і тому подібне. Е, Терези, Е, Терези, давайте докладемо. Жіночка, що вона, що це? Поїздка, е, якісь може бути або поїздка, або новини від подруги е, жіночої статі. Отак от. Е, якісь щось може вам запропонувати, е, або поїздка, або якусь е, новину, щось вам може вона сказати. Або вона до вас, або ви до неї, пої- ну, якась от така, знаєте, е, зав'язана на е, цій жіночці. Можливо, це ось ця жіночка. Такий тиждень для вас. На все добре, па-па.